Ми сьогодні зібралися на цій площі, щоб підтвердити, що жителі Жовтневщини, жителі Корабельного району тільки за мир, тільки за єднання. Я хочу вам сказати, сьогодні в Жовтневому районі проживають вірмени, грузини, проживають армяни, молдавани, білоруси, росіяни і українці. І це є одна єдина сім'я – українці. Це є українці. І тому ми сьогодні у районі стільки національностей проживає і нічого між собою не ділимо. Хочемо, розмовляємо тією мовою у побуті, яка нам приходиться до душі. Я хочу сказати, що сьогодні от релігійних конфесій дуже багато в нашому районі. І ми всі поділяємо, хто куди бажає, в яку конфесію, той туди ходить, той туди от, молиться, той приймає ті чи інші рішення. Я дивлюся на цих дорогих діточок, які сьогодні стоять разом з нами дорослими. Я з ними спілкувався півтори години назад. Це наше